Пасажир лягає спати, каже провідниці: "Збудіть мене на станції Глибокі Криниці. Мене нерви не в порядку, то ви пам'ятайте, як вставати не захочу, за ноги стягайте. Бо як сильно розісплюсь я, не всі в мене дома. Пам'ятайте, що полиця моя 37-ма". Прокинувся пасажир той, почало світати. Де, гукає провідниця, де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла? Провідниця, як почула, мало не зомліла. Ой, лишенько, це ж ми, каже, на станції Глибокі Криниці стягли гуртом чоловіка не з тої полиці. Він пручався, відбивався, за східці хапався, до самого семафора за поїздом гнався.